Я Саша.
Я розумію, я тебе не пізнала.
Серйозно? То вам вже можна по сроку служби.
Де я можу пізнати?
Я вас вітаю. Що дочекали, дожили.
У домі бродівчанки Софії Василівни Дутчак від ранку гості з квітами і подарунками вітають зі сторіччям. Зірка її життя запалена 26 листопада 1925 року. Особливим гостем пані Софії у цей день був міський голова Анатолій Белей. Софія Василівна гортає сторінки сімейного альбому, сторінки свого життя. За 100 років є що згадати. Про себе каже так: «Люблю Бога і Україну, і люблю співати». Багато пісень і віршів знає на пам'ять і донині, і залюбки виконує. А спогади ювілярки розпочинаються з дитинства.
Я росла у селі Конюшкові. Коли на моїй вулиці були лише співачки, дівчата такі старші. А я виходила собі, слухала. Я не записувала. Я всі пісні знаю донині, що вони співають. То я така, що я з такого положення. А потім школу відбула 4 роки, за Польщі тільки було, і зараз прийшли москалі. І вже почалося. Вже все по-москальськи.
Коли прийшов час обирати фах, вивчилася у Бродах на кравчиню, а потім прийшла війна з обстрілами, евакуацією, хворобами.
Але в нас було тако, в Язлівчику і в Берліні були німці, а тут були москалі. Німці що стріляли на нашу церкву, то Конюшків. То та церква була чисто знищена. Москалі то нас вивакували звідси, я за границю туди, на Волиню нас завезли. Видалися, що я шию, а там не було кравців. То і там так приносили мені шити. Після війни <clears throat> дали мене в лікарню, <clears throat> а лікарня побита, вікна побиті, двері протяг, і лічити нема чим.
Вже після війни на весіллі познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Михайлом з Хмільового. На деякий час їхнє знайомство обірвалось через його службу у війську, а потім випадкова зустріч у Бродах вирішила долю. У 27 років Софія і Михайло Дутчаки стали на рушничок щастя. Разом у парі прожили 54 роки.
Народили і виховали трьох дітей – Михайла, Володимира і Лесю. Найстарший син Михайло в дитинстві потребував особливого догляду. Через це пані Софія звільнилася зі швейної, а згодом їхній первісток вивчився на музиканта і багато років був головним диригентом Львівської національної опери.
Хто співає Михайло, хто вірша розказує Михайло, то не був Михайло, був Михайло. Я йому співала, він вивчив, мав завжди 5, а потім збудували в Бродах музичну школу. Я за Михайла музичну школу, а з медучилища поступив у консерваторію.
Софія Дутчак каже, що непростим був шлях її Михайла до визнання на великій сцені. Навіть у високому мистецтві часто партійний квиток був пріоритетнішим за талант. Та Михайлу пощастило обійти партійні турнікети і завдяки виключно таланту і працьовитості обійняти омріяну посаду спочатку диригента, а згодом головного диригента Львівської опери, яким був майже 20 років зі 45 своєї праці на сцені. Отримав звання заслуженого діяча мистецтв України, народного артиста України. Маестро радів, коли мама була на його концертах.
Мене Михайло зустрічає. Я приїхала машиною, він вийшов, два чоловіки з ним, <clears throat> два диригенти.
Софія Василівна й сама не марнувала своїх, як каже, талантів. Все життя співала, спочатку в хорі у рідному селі, у Бродах, а потім взяла участь у проєкті зі збереження фольклорної спадщини Брідщини. Наспівала студентам педколеджу пісень свого дитинства, а вони передали це як скарб в діаспору. Звідти прийшло свідоцтво про авторське виконання.
Таланти, що таланти. А чого мій син був таким диригентом, то ви знаєте, а то його таланти, він то любив і він то добився. Так само я.
Син Володимир мав золоті руки, працював зварювальником, а наймолодша донька Леся з чоловіком військовим жила в Чернівцях, працювала завучем в школі. На жаль, пані Софії доля приготувала не одне випробування – пережити всіх своїх дітей. Її гордістю і радістю стали внуки і правнуки, які продовжують сімейні традиції. Старша з двох доньок всесвітньо відомого диригента Оля теж замужем за диригентом. На ювілей бабусі прибула з Австрії. Після смерті чоловіка рідні намагалися забрати Софію Василівну до себе, але вона захотіла жити у своїй хаті в Бродах.
Ще донедавна поралась в городі. До весни 2025 року могла самотужки приготувати собі їсти. Каже, має добрий апетит і невибаглива щодо їжі. Користується соціальними послугами Бродівського територіального центру соціального обслуговування і напрямку «Домашня опіка» від Карітас Броди. Частенько до пані Софії навідується сімейна лікарка Лариса Медведик.
Я чую, книжки, моя докторка, то на мене не...
Каже, стільки вітань – це свідчення поваги до людини.
То вам невеличкий подаруночок.
Але
Я вас вітаю. Бажаю вам прожити стільки, щоб ми ще вас вітали не один раз.
Найближче в селі Смільне проживає невістка з сім'єю. Вона й навідується до Софії Василівни найчастіше. Любов до Бога, України і родини, доброзичливе ставлення до людей допомогли дожити до сторічного ювілею, вважає винуватиця торжества. А на думку близьких, секрет довголіття їхньої берегині в організованості і впорядкованості її життя.
Сніданок, сіли і поїли. Обід настав, треба сісти і поїсти. Вечір так само. Праздник йшов, треба ж маштаргалки було пекти, то було за 3 тижні до того.
В Софії Василівни шестеро внуків і восьмеро правнуків. Найстарший правнук Дмитро зараз на фронті захищає Україну. Коли пані Софії виповнилось 90 років, в неї народилась правнучка. Тож 26 листопада 2025 року святкували подвійну дату. Анастасія – десятиріччя, а її прабабуся Софія – 100-літній ювілей. Всією чималенькою родиною з цієї нагоди смакували іменинний торт, а сімейний альбом поповнили новими фото. Софія Дутчак вірить у нашу перемогу, адже, попри все, життя триває.
я за Україну і нині переживаю. Ворогів є, ну, аби не було зрадників.